Клас.
Привіт.
Зайшли в магазин такий цікавий, тут просто неймовірно.
І просто я знайшла оце.
Подивіться, які тут ляльки.
Зараз можна сказати і показати. Я просто зайшла сюди, ось сюди в цей відділ, і сразу: мам, мама, можна, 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 оце все буде вже.
Це просто дуже багато класних, дивіться, які.
І, до речі, мені подобається ця макака, макака.
А зараз покажу щось дуже цікаве. Я такого ще не бачила. Дивіться, які вони милі. Це просто клас.
Серйозно, це ще миліше.
А ну дивіться. А, клас. Неймовірний магазин.
Не дивіться на мене. Не дивіться на мене.
Дивіться, як тут гарно.
Я спряталася. Мене
Ку-ку. <laughs> Дивіться, які тут іграшки є. Дерев'яні. Ми просто в захваті з Емілією. Дивіться, які домики. Машинки, дивіться, які. Самольоти. Це просто як щось неймовірне, чесно. Це такі враження для дорослих прямо. А ось дивіться. Клас.
Смотрите.
Клас. Дивіться, які іграшки просто. Клас. Вони всі двигаються. Клас.